Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні в нас небо затягнуте. Вночі навіть чуть-чуть накрапав дощик. Зранку то <laughs> теж, ну, навіть не знаю, як назвати, накрапав, не накрапав, ну трошки щось ляпало. А я йду включати полив огірків, тому що так розумію, що доща ми не дочекаємося, а їм водичка треба. Ось так. Хай трошки польє, бо горять. Не знаю, наскільки їх вистачить, але поки що є, то треба поливати. І нарешті, друзі, купила для своїх курчаток отакий препарат. Це не реклама. Це мені порекомендували. Рекомендували в синій упаковці, але я вже взяла те, що було, тому що минулого разу я так і не взяла, бо там не було, а там ще і почувають себе, в принципі, непогано. Їдять гарно, рухливі, все. Оце там одне чи два хрипляті, а так все добре. Ці чорні, сірі, ну, ростуть добре, розвиваються взагалі. Ну, ці така порода, що вони великі не ростуть, біленькі. Тому я, звичайно, не рекомендую. Хто мене дивиться постійно, то знає, що я ніякі препарати хімічні, антибіотики птиці не даю. Ну, зараз, як кажуть, винуждена міра. Тому вони не пропадають, але треба їх підтримати трошечки. А взагалі вирішила з птицею прощатися. Займає багато часу і прив'язаний коло хати, не можна нікуди відлучитися. Вчора приїхала з міста, з базара, води немає, всі сидять, хекають. Ну, треба чимось одним займатися. Друзі, і ось мій сніданок. Домашня яєчня, салатик з домашніх продуктів, всіх: перець, помідори, огірочки, цибулька, все своє. Але це дуже добре. Але встала я, ще не було 7 години ранку. Зараз уже майже 9. Я в першу чергу попоралась з птицею, дала їм їсти, водички, пополивала, заправила стірку, тому що скоро мають виключити світло, мені треба встигнути попрати все. І тільки в останню чергу я вже згадала за себе, що мені треба поїсти. Планую сьогодні готувати їсти, так що слідкуйте, кому цікаво, хто дивиться мене, знає, я готую на декілька днів, щоб, опять же, бо в мене багато роботи, я не маю коли собі приготувати щось зараз і свіженьке з'їсти. Так що будемо готувати, а Треба полюбити себе і подумати про себе. А то ми думаємо про все на світі, про роботу, про птицю, про городи, але не про себе. Але не будемо засмучуватись, будемо далі працювати. Так що давайте я снідаю, всім смачного, хто снідає, обідає, вечеряє. І будемо далі працювати. Готую, друзі, я сьогодні ліниві голубці і суп з плавленого сирка. Тут у мене в основному інгредієнти, які для лінивих голубців. Фарш, петрушка, рис відварений, нашинкована капусточка міленько, ось такою шинковка, ножик, як можна назвати, така штучка, нашинкувала. В рецепті показували, мняли її, я не мну, не в салат нікуди, не знаю, ну, навіщо вижимати цей сік. Вона і так буде тушкуватися і дасть сік, і потім додають воду, щоб сочніше було. Ну, я рахую, що не треба. А в салаті, ну, перечвакане, ну, яке воно вже? Воно должно бути, ну, відчуватись в салаті, що це капуста, а не хто зна що. Ну, цибулька і морква, це для піджарки. І яйце я додам у фарш для того, щоб воно держалося кучі. Друзі, світла нема, тому не знаю, може не дуже видно все. Мають ось-ось дати, тому якраз готую так, щоб включити духовку. Друзі, на пательню додаю олії. І смальцю. Воно буде смачніше з смальцем. Нагріваємо. Помішуємо, щоб одинаково підсмажувалося. От по краях зазвичай піджарюється. О, нарешті дали світло. Йду включати холодильник, бо гукає. Ось, друзі, починає підрум'янюватися, я додаю морквочку. І буквально пару хвилин морквочка свіженька, молода, вона довго тушкувати її не треба. Ось так колір поміняла, прозора стала і можна виключати. Друзі, а тим часом поставила варити ребра на суп.
Тепер, друзі, в більшу миску висипаю капусту. До речі, по рецепту капуста, рис і фарш іде в одинакових пропорціях. Але я рахую, що хто як хоче, той може такі пропорції робити. Якщо ви хочете, щоб було відчутно більше капусту, то більше капусти положіть. Якщо хочете, щоб більше було відчутно м'ясо, тим більше фарш. Якщо є така можливість, то додавайте більше фаршу. Ну і тому подібне. Так що я роблю теж примірно десь так само виходить. Всього по додаю петрушку. Солю гарненько. Перчу. Додаю яйце. Я вже казала, яйце додаю, щоб воно трималося кучі. І перемішую все. Тепер додаю більшу частину зажарки. А, викидаю всю. На суп зроблю нову. Чим більше, тим смачніше. О, пахне так. Супер. Цибулька, морквочка. І перемішуємо знову. Деко застеляю пергаментом, лию олійку для змащування. Змащую пергамент олійкою. І, друзі, роблю отакі, як котлетки.
І викладаю на дечко. О, треба включити духовку. Зараз включу духовку. Включила духовку, поки вона буде грітися, я формую ліниві голубці. Ну от, друзі, наробила. Ставлю в духовку, але трохи залишилось ще в мене фаршу цього, то ще буду ще одне дечко робити. Духовку поклала на 10 хвилин, щоб воно прихватилося. А тепер, друзі, головне встигнути, поки світло відключать. Це ж в мене виходить, треба дві закладки робити. Такі в нас реалії життя. Але, слава Богу, це не тісто, так що не зіпсується. Не переброде нічого. Я думаю, все буде добре. А тим часом, друзі, робимо підливу таку. Сметану. Можна йогурт, я беру сметану. Звичайно, краще було б домашню, але в мене магазинна. Я на око беру всього. Додаємо томатної пасти. Перемішуємо. Солимо. Перчимо. Можна по бажанню додати ще які приправи, які ви любите. Я більше нічого не додаю. Знову гарненько перемішуємо. І додаємо трошки водички, щоб воно таке ріденьке було. Щоб можна було залити.
Теж все роблю на око. Ну, не робите таке, щоб геть рідке було, а таке, як рідка сметана. Теж залежить від сметани, яка у вас буде по консистенції. То будете дивитися. Я майже склянка пішла води. Ось так. Друзі, пройшло 10 хвилин. Ось так вони схватилися. І тепер поливаємо оцим соусом. Ну і трошки залишаю ще на ті. І ставлю в духовку десь на 40 хвилин. А тут, друзі, проварились трошки мої реберця. І я кидаю картопельку. Друзі, пройшло 40 хвилин. Дістаємо, що у нас тут вийшло. Ой, дивіться, яка смакота. Просто супер. Я думаю, що це дуже смачно. Зараз кладу ці. Ось так. І можна зробити сметанний соус, майонезний, кому який подобається, і куштувати. Ну і, друзі, закінчуємо готувати суп. Роблю засмажку, я ж то всю використала. Так що зараз по-новому робимо.
Так, а тут картопелька вже, мабуть, готова. Да. Можна солить, перчить. Так. Так, поки що солю. Додаю, друзі, до супчика лавровий листочок. Плавлений сир потертий на тертушці. І зелень. І даємо прокипіти. Тим часом у нас вже цибулька підсмажилася. Додаємо моркву. І також трошки підсмажуємо. В суп можна додати рис, але я сьогодні робила просто такий легенький. Почало кипіти. Додаю зажарку. Перчу. І знову даю закипіти. І покуштую зараз на смак, може, ще солі треба.
Наче нормально все. Так що закипає і все. Поставила чайник. Буду зараз обідати. Ну от, друзі, приготувала собі обід. Суп як суп, смачний, добрий, можна їсти. І покажу вам зараз голубчики свої. Дивіться, структуру тримають, тверденькі, не розсипаються. Я з сметанкою. Смакота. Рекомендую. Так що, друзі, знову всім смачного. Я обідаю. Друзі, я всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Сподіваюсь, що вам щось із мого відео стало корисним. Дякую всім за підписки, за вподобайки. Тим, хто пише мені коментарі, велике дякую. І до нових зустрічей. Я ще буду працювати, але вже сьогодні у нас такий кулінарний блог. Тому всім всього найкращого. Пока.